Шістдесят шостий день народження зустріла восьмого листопада особлива жінка, любляча дружина, мама трьох дітей, бабуся п'яти онуків Марія Василівна Пеха із села Баранинці, що на Ужгородщині. Усе життя іменинниця невтомно трудилася на благо своєї сім'ї. Зустрічалися у ньому і втрати та випробування. Проте жінка вистояла, не втратила оптимізму і є гарним прикладом любові до життя для молодшого покоління. Як розповіла нам у листі онучка Рената, іменинниця в дев'ятирічному віці залишилася напівсиротою і завжди була для мами-вдовиці незамінною помічницею. Після закінчення школи працювала листоношею і кожного дня, незалежно від погоди, долала по дев'ять кілометрів пішки з Чорноголової до Буківцевого на Великоберезнянщині, несучи на тендітних дівочих плечах важку сумку з журналами, газетами, листами. У Баранинці ж переїхала жити після одруження. Тут народила і виховала трьох дітей – доньок Наталку, Галину та сина Анатолія. Згодом радо прийняла у сім'ю зятя Андрія та невістку Яну. І з великою любов'ю брала участь у вихованні онуків Ярослава, Вадима, Максима, Андрія та онучки Ренати, яка й просить передати від усіх них наступні віншування. Дорога наша бабусю, спасибі за життя, яке ви нам дали, за вашу турботу і любов, за щасливе дитинство, юність і зрілість, за те, що завжди залишаєтеся поруч і переживаєте все разом з нами, за вашу життєву силу та внутрішню красу, за добре серце і прекрасну душу. Спасибі вам велике і низький уклін. Будьте щасливі і кохані. Залишайтеся такою ж життєлюбною, радісною, оптимістичною і веселою. Довгих і щасливих років життя вам! Ми вас дуже любимо, наша рідненька. Люба бабусю і матінко мила, велике спасибі, що ви нас зростили. Ми молимо з глибин сердець, щоб добрий Бог, щоб Бог Отець вам щирого здоров'я дав і щоб сто літ оберігав. Спасибі вам за руки робочі, за довгі, нелегкі, недоспані ночі. Тож зичимо вам ще чимало прожити, щоб всіх на сторіччя змогли запросити.